Ми знову щось придумали. Лєра в садочку, а біля нас є кафешка, е, японська, китайська, де все включено за обід одинадцять євро. І працює вона з дванадцятої до п'ятнадцятої в обід і з сьомої до одинадцятої вечора на е, вечерю. І ми вирішили прийти пообідати сюди. Поки Лєра в садочку, треба щось цікавеньке зробити. Так, ось це прямо біля нас, біля Lidl. Ось одинадцять євро за обід і тринадцять євро за вечерю. Йдемо сюди. <laughs> Ага. Ми вже зайшли. Напої до вартості не включено. Напої додатково. <laughs> Тому такий у нас обід видався <laughs> незапланований. Ну, ми взагалі тут уже один раз були, якось ми на майданчику гуляли е, всі разом з Лєрою на вихідних. І ми також випадково прийшли сюди. Ми просто взагалі не знали про це місце. Ми так, опа, що це за місце? Йдемо подивимось. Тому що прямо напроти Lidl і майданчик. І ми опа, і прямо тут вже. І Лєрі теж сподобалось. Але сьогодні Лєра поки що, поки що в садочку, е, тому без неї зараз. А, до речі, сьогодні в садочку у Лєри буде, ем, як воно, батьківські збори. Батьківські збори. Ми підемо, але я не знаю як, тому що ми Лєру раніше забираємо, бо вона до вечора не витримує. Вона, типа, як вже починає сумувати, якось ці дні в неї вона, вона якось ну, не дуже прям хоче йти в садочок, вона засмучена, сьогодні плакала дуже сильно зранку. А, тому ну, я не хочу її там довго залишати. Ми десь її біля четвертої забираємо зазвичай. Коли ми пізніше її забираємо, то все, для неї вже все не по плану йде, і вона починає рюмсати там. Тому, да, підемо на батьківські збори, може якось я одна схожу, я не знаю, ти будеш з Лєрою.
Може так, да. Може так і зробимо, да. Десь на майданчику вони пограються, а ми підемо. Нам смачного. Ось магазин Lidl тут. Тут майданчик там видніється трошки. І ось дорога туди в нашу сторону. Тобто це дуже близько. Прям ідеально. Зараз чотирнадцять сорок і ми залишились єдині в цьому закладі. Більше нікого немає. Тому що ми пізно прийшли, він з дванадцятої, здається, на обід працює. Я там вставляла в кадр, не пам'ятаю, до третьої. І ми зараз єдині, це називається доїдаємо креветки, які там залишились, я всі вирішила, вирішила взяти. <laughs> Бо дуже смачно креветки, а хтось пішов зараз воно. Не знаю, хто це, але ми дійсно тут більше нікого немає. То зараз поїмо і поїдемо за Лєрою. А в нас ще тут поруч є китайський магазин. Можливо, зніму трошки, дуже великий. Це а-ля Екшен в Нідерландах, там є все. Ми думали, що ціни нижчі, тому що, ну, типа, Китай, Аліекспрес, Тему. Але ціни такі на ринок європейські. Але дуже багато. Все, що ти не знайдеш в основних магазинах, є в цих китайських. І вони тут на кожному кроці. Так, ми перемістились в китайський магазин. Це я вам так... Ой, sorry. В трьох секундах, як то кажуть, покажу. Це я випадково в іграшки завернула. Тут є все. Посуд, якісь полиці, шторки, пледи. Все-все-все повністю є. Він дуже великий, і це одразу також прямо біля нас. Прям, прямо, знаєте, вийшов і ти вже тут. Ось, до речі, дзерка, дзеркала. Тут ми також дивились великі дзеркала по шістдесят євро. Всякі свічі, все тут є. Шторки. Є також інструмент для роботи чоловіка, всякі молотки, пилки, степлери робочі, клей. Все-все-все повністю тут є. Для душу. Ну, коротше, тут дійсно багато дуже всього є. Не хочу вам там прям, знаєте, багато всього знімати тут, тому що, ну, воно все однакове. Ціни приблизно, ну, адекватні. Плюс-мінус. Якщо вам цікаво де, більш детально про ціни, напишіть мені в коментарі, я обов'язково зніму прям детально про це. Дякую. Взяли Лєрці такий фартушок для готування, для ігри, для малювання. Вона любить єдиноріжок якраз. Ось то буде їй презент. Це називається «Ми поїли в ресторані, а Лєрка в садочку». То типу нас <laughs> совість замучила. Я би так сказала, що ми без неї прийшли. Бо вона теж би хотіла сюди в ресторанчик піти.
І ось тут такий краєвид. Тут одяг, речі, піжами, взуття, батарейки, все, що завгодно. І це я до того, що е, дуже багато варіантів тут поруч, куди вийти. Це саме те, що мені завжди не вистачало в Нідерландах. Тут все поруч. Ти вийшов і ти можеш, знаєте, зна-, з-, так зранку вийшов і аж ввечері повернувся. Ти не сидиш вдома, ти кудись ідеш, щось робиш, в парк, магазин, кафе, майданчик, пляж. Ну, це зовсім інше життя. Тому м- це мої думки, звісно, але це інше життя, якому я дуже рада, і я дуже рада, що ми наважились на зміни, на переїзд. Ось, до речі, мені костюмчик, ну, такий непоганий. Типа світер такий, світерок і штані. Він такий тепленький. Ну, приємний колір, мені подобається. І на, ну, такий дуже приємний. Я не знаю склад, звісно. Так, ціна тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Так, а це зі штанами чи без, як ви гадаєте? А, це разом. сорок євро виходить. Ну, може бути, в принципі. Звісно, що тут в порівнянні з Тему, китайським чи Аліекспресом все вдвічі дорожче. Це, знаєте, прикол. Ми, нам треба було б купити батарейку для цієї штуки, яка показує вологість повітря в кімнаті. Він у нас зламався, ну, типу, батарейка сіла. І зараз я батарейку дивлюсь, два євро коштує. Ну, ми, типу, взяли, я кажу, а який сенс її брати, якщо ця штука на Тему на китайському сайті коштує там євро. Тобто я можу купити новий собі, а не купляти батарейку за два євро. Ну, так ми і зробили. Лерка вже фартушку. Тобі подобається фартушок? Єдинорожка, так? Лерка грустила трошки, да, сумувала. Так, батьківських зборів для нас не буде. Нам дали таку пам'ятку. Тут багато сторінок, треба все перечитати, поперекладати, все на порту... португальській мові. Валерія для трьох років, програма на цілий рік. Нам сказали, так буде краще, тому що ми все одно нічого не зрозуміємо, що вони будуть казати. Тому було вирішено саме так. Так що добре. Так, ми вже в парку після садочку. І ось цей парк, що недалеко від нас також, який ми нещодавно знайшли. Тут собі півники, курочки гуляють. Там он павлін ходить, оце він.
Далі там гусі є, качки. Взагалі прекрасно. Тут є ще озеро, і в озері багато черепах плаває. Озеро туди трошки далі. І ось тут, наскільки я знаю, саме в цьому місці є йога. Один раз на тиждень, ну там деякі дні українка проводить. десять євро за заняття. Маша її звати. Воно павлін наближається. Оце чудо-парк. Ну, взагалі прикольно, що тут є оці от всі птахи. Е, ну, в Україні такого не зустрінеш. Чи мені гадається так, чи я не впевнена. Подивіться. Там туалет, мабуть, він в туалет іде. <laughs> Шутка.
Идет.
Едет большая цыпа.
Цып-ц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 ып. Павлін ципа. А він до нас іде.
Привет!
<laughs> Птичка побігла. Цыпленок.
Тишка бабичка.